Часто е, чую запитання, так, а що українська громада в Сполучених Штатах, так, чому, наприклад, не виходять на протести, чому не активні? Насправді активні, так, по-інакшому просто це працює трошки в Сполучених Штатах, тобто якщо в Україні, скажімо, в будь-якій незрозумілій ситуації, коли починає відбуватися щось не, не, незрозуміле, потрібно виходити на вулиці, і люди демонструють так свою громадянську позицію протестами вуличними.
The Cascade
США речі трошки влаштовані по-інакшому, і най, мабуть, суттєвішим важелем впливу це є пряма розмова і прямі контакти з законодавцями.
noted it goes out a lot subtle, but pay attention to what they say about their neighbors because they're involved with them.
Протести, вони відбуваються, вони, ну, є, можливо, не, не такі великі, так, а, але вони, вони тривають, але це радше медійна історія, це для того, щоб в пресі, можливо, про це більше говорили. Цього тижня була велика подія в, тут, в Вашингтоні, Український саміт дії, Ukraine Action Summit. Це коли активісти українські чи проукраїнські, можливо, американці, так, які не мають стосунку з Україною, але симпатизують Україні, співчувають Україні, вони приїхали сюди до Вашингтона для особистих зустрічей в кабінетах зі своїми представниками в Конгресі, в Палаті представників і в Сенаті, щоб, власне, адвокувати за просування конкретних е- і критичних законодавчих ініціатив щодо підтримки України та протидії Росії.